Привіт! Сьогодні на уроці математики повторюємо числа від одного до десяти. Пролунав дзвінок шкільний, покликав нас за парти. Але він був не сумний, а веселий, жвавий. Тож із настроєм чудовим ми йдемо на урок, щоб зробити незабутній нам до знань ще один крок. Сьогодні на уроці математики ми повторимо з вами все, що знаємо про числа від одного до десяти. Я сподіваюся, що сьогодні ви будете дуже уважні, кмітливі, гарної і впевненої вам дороги до знань. Рахуємо. А тепер у зворотньому порядку. Чудово! Що ти знаєш про натуральний ряд чисел? Що означає зменшити число? Що означає збільшити число? Назви сусідів числа шість. Назви сусідів числа п'ять. Назви сусідів числа дев'ять. Назви сусідів числа три. І назви сусідів числа сім. Що ж, давайте з вами назвемо числа більші за шість, але менші від дев'яти. сім. Правильно, вісім. Чудово. Назвіть числа більші за два, але менші від чотирьох. Супер. Назвіть числа менші від семи, але більші за три. шість, п'ять, молодці, чотири. Назвіть числа менші від восьми. сім, шість, п'ять, чотири, три, два і, звичайно, один. Супер! Прочитай кожен вираз. З'ясуй, яке число одержимо. Наступне чи попереднє? дев'ять додати один буде десять. Яке ми отримали число? Попереднє чи наступне?
Наступне. вісім відняти один. сім – це попереднє число чи наступне? Попереднє. десять відняти один буде. Правильно, буде дев'ять. Це попереднє число чи наступне? Це попереднє. п'ять плюс один. шість. Правильно, це наступне число. Далі проговоріть самостійно. сім мінус один буде шість. шість плюс один – сім. чотири мінус один – три. І сім плюс один – вісім. Молодці. Отже, коли ми віднімаємо, ми утворюємо попереднє число, а коли додаємо – наступне. Визначте, на які числа впали листочки. дев'ять, супер! вісім, сім, чотири, сім, один. Шукаємо помилку і пишемо про це обов'язково у коментарі під відео. Прокоментуйте малюнки. Давайте поміркуємо. Треба об'єднувати чи вилучати об'єкти. Доберемо відповідні вирази і усно знайдемо їх значення. В першому випадку сонечко йде. Отже, ми вилучаємо чи об'єднуємо? Який вираз відповідає даному малюнку? Чудово! Скільки буде п'ять відняти один? чотири. Другий малюнок ми об'єднуємо чи вилучаємо? Який вираз підходить? Так, один додати три. Була одна мишка біля грибочка, до неї прийшло ще три. Скільки буде один плюс три? Супер. Далі, подивіться на третій малюнок. Треба об'єднувати чи вилучати?
Який вираз відповідає даному малюнку? Саме так. Скільки буде три плюс два? п'ять. І останній. Гусінь будемо вилучати чи об'єднувати? Вилучати. Який вираз нам підходить? Яка буде відповідь? Супер! Що ж, а зараз відпочиваємо трошечки.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Давайте згадаємо з вами, як потрібно правильно сидіти під час письма. Ноги ставимо на підлогу або на спеціальну підставку, для того, щоб утворити кут дев'яносто градусів. Спину тримаємо рівно, на парту не лягаємо. Руки кладемо на стіл, щоб лікті трішки звисали. Вільною рукою тримаємо зошит і кладемо його обов'язково навхист. Перше завдання. Запиши склад числа дев'ять і склад числа десять. Запишіть пропущені числа в істинних рівностях. Отже, дев'ять – це вісім та один. один записуємо у табличку, ну і, звичайно, в рівність.
дев'ять – це якесь число плюс три. Скільки треба додати до трьох, щоб стало дев'ять? шість. Чудово. дев'ять – це п'ять плюс чотири. дев'ять – це сім. Уже підказала, сім плюс два. дев'ять – це один додати вісім. Чудово. дев'ять – це сім та два. дев'ять – це чотири і п'ять. Молодці. Скільки треба додати до шести, щоб утворити дев'ять? три. Молодці. Давайте тепер обчислимо вирази на віднімання. дев'ять відняти вісім буде один. дев'ять відняти три буде шість. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Спробуйте далі самостійно обчислити. Отже, сім, вісім, два, п'ять, три. Молодці. Склад числа десять та пропущені числа в істинних рівностях і вирази на віднімання саме зі складом числа десять пропоную вам зробити самостійно. Відпочиваємо, працюють тільки наші очі. Друге завдання. Прочитайте вираз. Поміркуйте, яке число одержимо, наступне чи попереднє.
Знайдіть значення виразу і запишіть одержане число у відповідне віконце. Отже, під час дії додавання ми отримуємо наступне число, а під час дії віднімання – попереднє. три плюс чотири плюс один буде чотири. Це попереднє чи наступне? Наступне. шість відняти один. Попереднє чи наступне? Попереднє. вісім відняти один буде сім. Попереднє чи наступне? Попереднє. п'ять плюс один і отримали наступне число. шість плюс один. Чудово. І воно наступне. чотири мінус один. Супер. Воно попереднє. Спробуйте самостійно виконати третє завдання. Перевірте свої результати. Четверте завдання. Наведи та домалюй. Про що ми сьогодні говорили на уроці? Що повторили? Що, на вашу думку, вам вдалося найкраще? При відніманні яке число отримуємо? Попереднє. А при додаванні – наступне. В синій кошик кладемо, що нового дізнались. В зелений, які знання були корисними. А в червоний, яку інформацію поділитись з рідними. На сьогодні урок завершено. До нових зустрічей!